Всім привіт, друзі! Дякую, що продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Сьогодні тема дуже цікава в нас. Це чому українці дуже часто переїжджають з Нової Зеландії в Австралію. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, коментарем, поширте це відео. Адже для мене ваша підтримка, спілкування з вами дуже важливе. Ми робимо разом надзвичайно важливу справу. Адже перед цим, як я приїхав в Нову Зеландію, жодної інформації про Нову Зеландію не було на українській мові. І куди не зайдеш, скрізь російська мова, я вже не кажу про YouTube канал, який я зробив на українській мові. Тепер ви можете дивитися про Нову Зеландію саме на нашій солов'їній мові. Всіх хочу привітати також з Днем Святого Миколая, з Днем Збройних сил України. Дуже радий, що ми переходимо на новий календар, адже старий календар нам нав'язала Московія ще в 1925 році. Я дуже радий, що ми будемо також офіційно вже святкувати Різдво разом з усім цивілізованим світом і з більшістю православних церков. І це класно. Дякую, друзі. Ну що, поїхали. Перша причина, чому українці іммігрують з Нової Зеландії до Австралії, це зарплати. І так і є. Ті люди, які переїжджають з Нової Зеландії в Австралію, кажуть, що там значно більше зарплат. Інколи вони сягають там на 25% більше, інколи навіть в половину, в якій галузі ви працюєте. Тобто це такий дуже суттєвий показник зарплата. І також, як ви знаєте, що австралійський долар, він трошки крепший за новозеландський, то не набагато, але сильніший. На другому місці такий фактор, як Нова Зеландія порівняно з Австралією дуже мала, і Австралія є континентом. Отже, велика дуже територія, в ній є свої там багато корисних копалин, в країні виробляється багато речей, яких немає в Новій Зеландії, адже Нова Зеландія – це острівна країна. І так як Австралія – це континент, там є свої переваги, територія і все інше. На третьому місці це такий показник, як легше отримати резидентство саме в Австралії. Адже там дуже багато різних програм і можна спокійно іммігрувати з робочою візою і отримати резидентство. Мій друг тут працював в Новій Зеландії 6 років, не дочекався резидентства, а переїхавши в Австралію, отримав його за 6 місяців. І це такий дуже гарний приклад. На четвертому місці такий показник, що Австралія, вона ближче розташована, і з неї краще вилетіти і більше можливості відвідати інші країни, адже вона ближче розташована до Азії, до Європи. Туди знайти набагато кращіше, дешевші квитки, ніж з Нової Зеландії, бо з Нової Зеландії реально дуже дорого, там в Україну полетіти більше 1000 доларів буде вам коштувати. А з Австралії можна знайти дешевші квитки на Європу і також подорожувати, наприклад, до того самого Таїланду чи В'єтнаму. Скрізь набагато дешевше, там різні є варіанти недорогі, які можна пошукати, адже дуже багато авіаліній, які заходять в Австралію, в Нову Зеландію не заходять. І це також дуже великий показник. На п'ятому місці це ціни. Багато хто знає, що в Австралії дешевші ціни на ряд продуктів і послуг. Наприклад, літр бензину коштує на долар дешевше в Австралії, ніж в Новій Зеландії. І так само там оренда житла трішки дешевша, мене друг там зараз живе, то якраз розказує. І дешевші продукти також в Австралії. І це також дуже важливий показник, друзі. От сьогодні я назвав таких декілька моментів, чому українці та й багато іммігрантів переїжджають з Нової Зеландії в Австралію. Дякую, що продовжуєте бути зі мною, що додивилися відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, коментар, підтримайте мене. Я це дуже ціную. Слава Україні! І до нових зустрічей, друзі!